Ми закінчили перший етап набору анкет. Результати ми вже готові повідомити. В нас другий результат по країні. На жаль, ми трошечки не встигли за Києвом, але на даний момент у нас є три тисячі п'ятсот шістдесят чотири анкети. Це п'ятнадцять і п'ять десятих людей на одне місце. З них у нас найбільший відсоток тих, хто хоче взяти участь у поліції, це жінки. На сорок відсотків, сорок відсотків це найбільший показник по країні. А наступний етап буде вже починатися післязавтра, тринадцятого числа, в восьмій тридцять ми починаємо тестування. Перше тестування у нас почнеться тринадцятого числа. А тут, тут же буде це проходити в залі. Ми завдячуємо, завдячуючи губернатору Закарпатської області, отримали зал і комп'ютери. І перше тестування буде тестом загальних навичок, про що ми вже говорили раніше. Всі три тисячі п'ятсот кандидатів пройдуть через цей етап, і після цього будуть запрошені на наступний, який буде військово-лікарняна комісія. Скільки це буде тривати, точно ми не знаємо, тому що це буде залежати від того, як будуть приходити люди і яка буде у нас пропускна здібність цієї системи. Але ми вважаємо, що це буде не менше десяти днів. Після того в нас буде військово-лікарняна комісія, а потім фізична підготовка, психологічний тест і співбесіда. Все це триватиме, ми вважаємо, що ми завершимо десь всередині вересня. Це приблизні дати. Точну дату ми вам скажемо, коли вже буде відомо, скільки людей на яких етапах буде відсіюватися. Це не відсів, просто є деякі люди, які подавали анкети онлайн і фізично, тобто були дублікати. Є люди, які просто не вказували свої контакти, або їхні анкети не відповідали базовим вимогам. Таких людей небагато, точно цифри я вам називати не буду, це не те, що впливає на наш результат. Це будуть питання на загальні базові навички людей, мислити логічно, приймати рішення, співставляти, робити висновки. Це шістдесят питань, на які будуть відповідати всі кандидати. Я думаю, що ви зможете в них вже спитати, коли вони будуть виходити з тесту. Завтра ви можете зустріти їх на виході і спитати, що саме в них питали. Ми не будемо розкривати зараз якої таємниці, або... Насправді ніякої таємниці немає, тобто там тести, просто загальний тест. Це факт, це факт, дійсно. Багато людей хочуть прийти в поліцію і не хочуть йти в армію. Я не думаю, що це щось дивне. Так? А, так дивно те, що до того не виконувався план мобілізації. Можливо, це питання до тих, хто виконує план мобілізації, не до нас. Так? А що стосується молодих людей, які приходять сюди, вони приходять сюди добровільно, а, і пишуть свої заяви теж добровільно. Тому питання, можливо, до них, а не до нас.